За ініціативи Департаменту освіти, науки та спорту у Міністерстві внутрішніх справ України реалізовано проєкт «Книги героям». У період з 27 березня по 7 квітня вже зібрано понад 2000 книг. Зокрема, працівниками апарату МВС зібрано понад 500, які вже на сьогодні частина з них розміщена в Головному медичному центрі МВС та інших закладах охорони здоров'я. Особливістю реалізації цього проєкту є те, що наші працівники, які передають книги, пишуть свої слова побажання і вдячності нашим захисникам і захисницям. А діти наших працівників підготували патріотичні малюнки, які теж вкладаються в книги. Наразі ми маємо ще одну партію книг, яка сьогодні буде передана до Головного медичного центру МВС та інших закладів охорони здоров'я системи МВС.
Книгу підписав спеціально для захисників нашої країни, для всіх, хто перебуває зараз на фронті, на війні, і які роблять наше життя зараз мирним. Ми відчуваємо, що вони захищають нас, і ми віримо в те, що буде скоро перемога, і віримо в наше світле майбутнє, нашої держави. Ви всі без винятку герої, а разом наче богатир, який об'є кремлівську гідру та принесе країні мир. Щоб тільки кожен повернувся з війни здоровим та живим, бо вас давно вже чекають своя сім'я та рідний дім. Це для вас, захисники.
Захисникам та захисницям України. Такий вже час та наша доля – дивитись болем з-за вікна війну незламного народу із божевільним клятим злом.